Так, ну от ми в'їжджаємо в Маріуполь. Правда, темнувато. Проїхали тільки що блокпост. Досить таки серйозний. Да. Вже 8 година вечора. Тому, ну от він, Маріуполь. Так, це вже на слідуючий день раненько ми вже покидаємо Маріуполь. От блокпост, дуже серйозний блокпост. Хлопці окопалися дуже грамотно. Молодці. Новоазовськ до Ростова-на-Дону 189 кілометрів. А яка з Богом. Дорога постійно вібрує. Пройшло дуже багато бронетехніки. Вона практично таке враження, як підготовлено до ремонту, зрізана фрезою. Це ми проїжджаємо Азовське море. От воно. Ми їдемо низом від Маріуполя, Новоазовськ, Таганрог, Ростов-Дон. От ми проїжджаємо село Глинки. Взагалі заперлися в таку глуш. Давно я так не їздив. Ну, дороги тут, звісно, фантастичні. Просто фантастичні. Ми від Маріуполя проїхали Новоазовськ, Тельманове. І після Тельманова ми пішли вдоль російського кордону, українсько-російського кордону. І зараз ми їдемо по прикордонній смузі, а Росія вон там, за тими деревами.
Може, вікно відкрите?
2 кілометри ми проїжджаємо від території того сусіда, який нам уже в печінках давним-давно. От там Росія, де ті дерева. Що? От ми Приїхали. Це базовий табір нашого батальйону, наскільки пояснив комбат. А у мене за спиною 2 кілометри російський кордон. Ну, ще одне трофейне БМП. І ми під'їжджаємо в штаб, тому що ми розгружалися.
Ну, на ходу чи ні? Ну, на ходу воно не стріляє.
Ми розгружалися на базі.
Чого? Та там оптика, щось з лазером треба, то що.
На базі, а тепер ми приїхали в штаб батальйону. От вони туди зарилися. Дощ пройшов і їхати практично нереально. Це наш останній блокпост на протязі 60 кілометрів. Мокрий ланчик. Наш блокпост.
І наліво, наліво. <laughs>
Да, от це останнє.
Зараз мер поздає. Далі, чуть далі, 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 далі.
Це наш.
А тут нехай машина розвернеться.
Це наш.
О, отак і поставимо.
Да, от, ми тут докопалися.
А там далі, щоб було місце для.
Окопалися всі, да.
О, молодці ззаді, слава Богу.
Оце ми проїхали 60 кілометрів вздовж українсько-російського кордону. Водій Мана, звісно, просто вбив. Сам донецький, на донецьких номерах, але по-українськи нічого не розуміє, але є справжнім українцем.